Підбірка відео за 27 листопада. Поїхали подивимося. Якщо в моїх руках шуруповерт, да, значить прийшла посилочка з 5 бідонів. І, <laughs> ну, остальні ми будемо розбирати болгаркою, а ці будемо розбирати шуруповертом. О, диви, довиділувався і щось апарат не захотів працювати. Ну, так буває, це життя все підводить. Ого, який бистрий. Я ж злякатися не успів. Да? Ба, опять завипендрювався.
Мгм.
Якісь, коротше, у мене є трошки претензії до прокрафтовського цього. Ну, я так не знаю, наскільки він сильно прокрафтовський. Але вроді би і круте непогано, ну щось батарея виділається. Ну то все чепуха. З тим всім ми розберемося. Що ж до нас тут понаїхало, як ти думаєш? Як мінімум, я знаю точно, що до нас понаїхало електротехнічного алюмінія, да? <laughs> Похоже, що приїхало, ні? Алюміній електротехнічний, дріт, чайники. Коротше, щось прочитав, щось не прочитав. А ну, Руська, бери, потихеньку викидає, я остальні буду розпаковувати. Щось остальні полегше. З болгаркою Дніпроемовською трошки легше розбирати, да? Хтось мені писав, що одівай перчатки, бо ти вже перемацав усе, що можна перемацати.
Це ще молотком сюди забивали.
<laughs> Тобі не нравиться?
Це винос мозга.
Ні. <laughs> Дивіться, маленьке прохання, коли пакуєте в бідони, не делайте так, щоб Русик з ума сходив.
Та ну да, це вирвані годи.
<laughs> Да, бо воно якби не сильно все просто виходить. Вроді би і виходить, да? Алюміній ти. Ну, або хоча б однотипний матеріал. Було б теж непогано. А коли дивись, і електротех, і не електротех, і вся ця свадьба, да? Давай попробуємо його висипати, може. А, на тому все і закончилось. Ну, я вважаю, що це дуже жорстко. Ти як думаєш, жорстко, ні?
Да.
Да.
<laughs> І що нам легше буде? Получиться, що чуть ли не легше,
Брати так пополам.
да, розрізати бідон на виході і якось його туди витрусити, чим отаким ось чином діставати. Ну, як мінімум, поки що. Не бачу там особо великих проблем. Електротехнічний дріт кой-де пролітає щось не воно. Може там воно нормально і затрамбовано, Русь?
Та тут гарно.
Так може воно все дротом?
Тут не просто цей.
Може, все не так і сумно.
Ну, наче як там що.
Просто,
Да, наче дрот, да. Все повністю все, значить воно, да.
наче все електрика, да? Ну, дай Бог, щоб там була електрика, щоб ми зараз його подоставали. Ну, отакі от, да, приколів.
Щоб на низу такого нічого не було. І це.
Отаке от, звісно, воно незрозуміло, що це.
А, це теж сюди. Це теж сюди.
Піде?
І сюди, да.
Це якась каструля порізана. Ну тут ось видно, дивись, що порізано.
Похоже.
Да, там чайники, да.
Чайники.
Каструлі, в общем, всяка движуха. Суть питання, що наскільки я бачу, що тут все електротехнічний. Ну, все одно, жесть жестьовна, да?
Та ну да.
Мені понравилась твоя фраза про вирвані води. Дай Бог, щоб все було нормально, ми то, звичайно, потім що? Розчеріпимо його, да? Ну, такого кіна у нас точно ще не було, да?
Походу, така сама історія.
<laughs> Та історія така сама, да. Я ж кажу, ми зараз. Бо тут, якщо почати його розпаковувати дуже по-взрослому, да?
Та да.
Можна буде трошки підзадовбатися, як ти думаєш? Вообще тобі ця ідея нравиться?
Та ну да, так, отчасти.
Трохи заходить, да?
Та да.
Ось бач, чікс. Ну, в принципі, так то воно все й непогано. Ну, ось бач, без прикола не обійшлося.
Да, попадаються нюанси, да.
Угу. Ну, моменти є, да. Вони вроді би і незначні. Ну, ось дивись, наприклад, табличка. Потім ось противогаз цей, да?
Ну да.
Воно ж не йде.
Та ну да.
Не йде. Потім диви, яка двіжуха іще. Ось.
Тоже, да.
Провода питань немає. Провода йдуть. Але знову дивись. І в принципі трішки помилки присутні. Оця ось штука, я не знаю, що це. Підійде чухать, ні?
Голос розчесувати.
Да, ну бач, прийдеться трошки. Ого, бля. А це прям бодрить. А тут сразу помилка, бачиш яка, ні?
Кришка.
Кришка, да, ця кришка не йде.
Ну да.
Ця кришка не проходить в електротех. Хоча б здавалося, вроді б і харчова штука, да? Але не харчова. Чому не харчова? Є молоток? Є. Дивись. Харчовий алюміній, він гнучкий, да?
Якщо ви так постукали, воно лопнуло, то це вже не харчовий алюміній. Тому що, взявши оцю ось кришку, ти задовбешся стукати, щоб вона лопнула. Ну, якщо знайдеться той, хто буде стукати до тих пор, поки вона лопне, я вам добавлю на якомусь кольоровому металі, чисто за ваш труд. Ну і відео ж обов'язково треба скинути. Так що, якщо в когось є бешене бажання пофізкультурити, можете погепати. <laughs> Так, тут алюміній звичайний в цьому бідоні. Ну тут бач, чікс, чікс. Поршня, ну теж я дуже хорошо їх доставати отсюда. Надо буде олійки налить, да, щоб...
Да. Ну, начало красиво.
<laughs> Ну да, тут алюміній звичайний. Ну, суть питання, тут теж койде попадається алюміній звичайний, ми зараз все доробимо. І дивись, зніми цю ящику. <laughs> Херню не хотілося сказати, ну прийшлось. Дивись, оці ось ручки, ну, вірніше, ручки, не ручки, а все кольцо із ручками.
Ручки.
Це також не харчовий алюміній, він просто зріжеться і піде в звичайний, да? А так, в загальному посилка доволі цікава получилась, але я б сказав, трудойомка, да? Нічого, зараз все зробимо, посортуємо, поділимо. Я розумію, що деякі моменти людина не могла знати, не могла врахувати. Все знати неможливо, але ми зараз все, що зможемо, все зробимо, да? Доведемо до ума, доробимо і, звичайно, розрахуємо. І чекатимемо наступних посилочок. І від вас, дорогі глядачі, також чекаємо посилочок, лайк в підтримку каналу і, звичайно, підписка.
Ух, ёпт.
Що таке їздить розучився?
Так, це спішу посилку тут цей, одну не доставили сьогодні.
<laughs>
І спішу цей здать, щоб цей.
Давай, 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 давай посилочку свою.
А, зараз, зараз посилочку.
Тебе он кінь задимівся, ти бачив?
Та каталізатор вирізали, воно. А ну, не горять, воно. Подивись, нормально все, так?
Ні-ні-ні, та підожди, підожди, треба потушити коня.
Ага.
Давай посилку, туши коня.
Так, посилку, будь ласка.
Якщо каталізатор вирізали... А, о, нова пошта, доставка майбутнього.
Ага. Да. І тут можна цей Левенець Андрій, щоб розписатися, ну зараз.
Каталізатор же ж можеш нам принести, ми аналіз зробимо спектрометром класним.
А, і ще можна буде цей, да? Ага, будь ласка, ну візьміть там, розпишетесь.
Да. Все, хорошо. Сейчас розписуюсь.
Ага, добро.
А що ж ви так спішили?
Та погода ж цей, бачите, не льотна, воно. Дворники не роблять, і воно спішив так.
Все, держи, розписався.
Ага, дякую, дякую велике.
Все, давай газкуй, пошов. Так, ну що ж, швидка мітла принесла нам посилочку, да? Давайте ж її розпакуємо. Цікаво ж і позаглядати, що до нас приїхало в цій посилочці. Бо, ну, прям дуже швидко треба було йому довести її, да? Так, папір, о, записочка. Номер карти, вага матеріалу і опис матеріалу. Обов'язково повинен бути. Глянь, яка прикольна штука. Знаєш, що це за штука? Бабіт Б83.
До речі, він на сьогоднішній день по 700 гривень ми купуємо кілограм. О, а отаке бачив?
Фосфориста мідь.
Фосфориста мідь. А до речі, знали, що вона якого кольору?
Біла.
Та ну, мідь біла.
Да.
Та так не буває. Ну, серйозно?
Да.
І отак вона в плитках?
Да.
А ще в чому буває? В вигляді пруточків, да?
О, да.
В вигляді пруточків. Гля. Бачиш, вона біла. Якщо у вас валяються отакі от плитки цієї фосфористої міді, ви навіть знать про це можете не знати, бо вона білого кольору, і ви не подумаєте, що це мідь. А звичайно подумаєте, що це що? А хто зна що, да? Біле, біле, важке, важке. А магнітне, не магнітне?
Ні.
Та щоб мідь була магнітна, да? А що тут може бути? Від 8 до 12% чого? А хто знає, мабуть, алюмінія, да? Бо вона ж і називається фосфориста мідь. Звичайно, фосфору. Фосфору тут від 8 до 12%. І отака штука ці дорожче міді коштує звичайної. Оп! Ось іще одна краса. І оця краса, бач, покоцана краса, побита, відпрацьована. І вага цієї краси 3800. Бачиш, в яку малесеньку коробочку можна скласти доволі таки коштовну посилочку. І що це за штука? Це побідіт або твердий сплав. 3,8 на сьогоднішній день по 900 гривень на 3420 виходить посилка за таким магнітним ділом. За рахунок чого воно магнітне? За рахунок того, що в даному сплаві є кобальт, да? А кобальт який метал? Магнітний. А скільки ви знаєте магнітних металів? Багато? Не сплавів, а саме металів. Багато? Не багато? Я особисто знаю три. Якщо ви знаєте більше, напишіть в коментарях. Залізо, кобальт і нікель. <laughs> Чуть не ляпнув якусь другу чепуху, нікель. <laughs> Уже французом почало віять. Да? Залізо, кобальт і нікель. І це три метали, які магнітні і які цінні. Ну, звичайно, залізо відносно собі таке цінне, да? А от кобальт і нікель доволі таки цікаві метали. І ця штука — це вольфрамово-кобальтовий сплав. Є? Пропонуйте, присилайте. І отакий от швидкий доставщик даного матеріалу привезе вам вашу посилочку прямо до нас. І, звичайно, ми її розпакуємо. А диви, яка у нас наступна розпаковка. <laughs> Цікаво? Отака от. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і, звичайно, будемо разом дивитися отакі от цікаві відеорозпаковки. Якщо вони вам заходять, то я радий. Не заходять, пролистайте, ну я нафіг то Андрія. А якщо заходять прям дуже, то запакуєте посилочку, відправте, а ми розпакуємо, розрахуємо і, звичайно, подякуємо вам за матеріал.
Владик, чого ти так зажурився? Тобі що, припой стрілять не нравиться?
Мне не нравится.
<laughs> А що, тут кожну паличку треба прострелювати?
Да.
А що, він разний?
Конечно, що разом.
І яке тут воно виходить?
Пост 20, пост 30, пост 40, пост 60, олово, свинець.
А на вид одне й те саме, да?
Да.
А скільки позицій ти назвав, і що ці всі позиції, виходить, різних грошей стоять, да?
Да.
Ну ти не журися, в ящику осталось небагато. <laughs> Так що терпіння. І дивіться, якщо у вас є припої олово або інші олов'яно-свинцеві сплави, присилайте, ми обов'язково все перевіримо.